Сьогодні на огляді електровелосипед у стилі фетбайку Corso Hunter. Велосипед має електродвигун 750 Вт, з'ємний літієвий акумулятор ємністю 48 вольт 20 Ах і його максимальна швидкість 50 км на годину. Hunter має 19 алюмінієву раму, 26 колеса з гумою KENDA 26 на 4. Також в нього алюмінієві шатуни, педалі, виніс керма та підсідельний штир. Hunter має обладнання Shimano на 7 швидкостей, яке забезпечує плавне перемикання без ривків. Передній перемикач манетка Shimano Tourney SL TX50. Задній перемикач швидкостей Shimano Tourney TZ500. Задні і передні гальма дискові гідравлічні Shimano MT-200. В нього передня амортизаційна вилка пружинно-еластомірна на 38 мм з перемикачем. Hunter має три режими швидкості, які видно на кольоровому ЖК дисплеї, на якому також ми можемо бачити показники швидкості, одометр та рівень заряду батареї. Також ми можемо вмикати світло і маємо гудок. Також він додатково має тримач для телефона з портом для зарядки. Corso Hunter – це не просто електровелосипед, це потужність, комфорт і стиль в одному флаконі.